В Ірпінському НВО «Освіта» тривають активні роботи з облаштування бомбосховища. Під нього переобладнують підвальне приміщення. Загальна площа укриття – 300 квадратних метрів. Зараз майстри знімають зі стін стару штукатурку. За багато років вона відсиріла, а тому стіни покриватимуть заново. Щоб не було пилюки, робитимуть і стяжку підлоги.
Ми вже звідсіля вивезли майже 13 причепів сміття різного, і бачите, що там дещо залишилось. Ми його також звідсіля повикидаємо, і в цілому буде нормально.
Укриття облаштовують за системою відкритих кімнат обабіч коридору. Дві частини сховища з лівого і правого крила школи будуть з'єднані одним коридором і матимуть входи і виходи з різних сторін.
Тут є прохід, направо, наліво також кімнати. Ліворуч ще будуть встановлені у нас облаштовані туалети, умивальники. Буде також встановлено тут рекуператори для того, щоб була нормальна циркуляція повітря. Також проведемо сюди, встановимо баки для води, там, це в сусідніх кімнатах, там будуть також у нас облаштована кімната під медпункт, а також під зберігання їжі.
Передбачили також і ситуацію на випадок відсутності електроенергії.
Тут буде встановлено генератор електричної енергії на випадок, якщо буде призупинено централізоване постачання.
Директор каже, роботи ще дуже багато, а тому укриття буде готове десь до середини вересня. Інакша ситуація в Ірпінському ліцеї інноваційних технологій. Приміщення це нове, а тому роботи рухаються значно швидше. Їх планують завершити до 1 вересня. Загальна площа цього укриття – 350 квадратних метрів. Тут одночасно зможе розміститися до 350 дітей. Вже майже готове укриття й у дитсадку «Лісова пісня». Тут залишилося докласти плитку, встановити світильники та поставити умивальники й унітази. Усі ці бомбосховища готують за підтримки міжнародної програми фінансування ЮНІСЕФ.
Я не можу не подякувати компанії ЮНІСЕФ в Україні, які на сьогоднішній день працюють в 10 закладах в питанні приведення у відповідність до нормативів, найпростіше укриття – це 5 садочків і 5 шкіл, які працюють над упорядкуванням територій, спортивних майданчиків в наших дитячих садочках та інших. 10 закладів на сьогоднішній день якраз під опікою ЮНІСЕФ, за що ми їм і вдячні.